Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Швидкий мир чи тривала війна? Що відповість Трамп, якщо Путін не підпише угоду? Питання території винесуть на референдум. Що ж скажуть українці? Мене звати Дарина Трунова. Про це і не тільки сьогодні будемо говорити із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Але хочеться, перш ніж перейти до цього 20-пунктового плану, одразу ж, знаєте, до суті, навіщо це все Штатам? Навіщо їм пропонувати цю мирну угоду, підписувати її? Тому що зараз, по суті, виглядає так, що Росія за рік і так загнеться. Ціна на її нафту вже рекордно низька – 34 долари за барель. Економіка на дні, люди бідують, не можуть собі вже й одяг купувати. Фонду національного добробуту немає, гроші немає звідки. Китай теж не сильно готується їх рятувати. Тому чи не логічно було би так, щоб Трамп просто нам дав якомога більше зброї, європейці її купили, і Путіну просто нічого б не лишилося, як програти на полі бою, що він і робить. Навіщо цей мирний план, якщо Росія і так загнеться? Чи не загнеться за рік?
Ну так в тому-то і справа. В тому-то і справа, що американці бачать, до цього все веде. Ну, американці 150 років завжди підтримували Росію. Це дуже зручна для них країна була. Тому що нічого не виробляє, нічого не може конкурувати з США, але створює проблеми. А коли створюються проблеми, наприклад, європейцям, то тут приходять Сполучені Штати Америки, які починають вирішувати проблеми європейців, а потім викручують їм руки: давайте купуйте зброю, купуйте нафту і багато чого іншого. Тому, як я говорив з самого початку, коли з'явилася ця історія про мирний план, це остання спроба американців врятувати Росію. Але Путін не хоче рятуватися, він повторює те, що буде повторювати до своєї смерті. А от і в даному випадку оцей так званий мирний план, який Україна викатила, так, це фактично така, знаєте, біліберда на відповідь тої біліберду, яку нам починали просувати. А тому що ж позиція американців, те, що говорив Трамп, що будуть якісь проблеми, якщо Україна не почне обговорити мирний план. Ну, от Україна обговорює цей мирний план. Якщо воно біліберду підсунуло, то ми вам відповідаємо фактично в такому ж форматі, перекидаємо відповідальність тепер на Трампа і конкретно Путіна. От що, як можна характеризувати цей так званий мирний план, який от оголосив сьогодні Зеленський, тому що він не має ніякого стосунку до реальності, тому що росіяни не збираються нічого робити в рамках цього плану. У них позиція, яку ви чули на прямій лінії Путіна, що Україна повинна покинути 4 області і відмовитись від НАТО для припинення вогню, те, що він публічно заявив 14 червня 2024 року, і те, що він заявив 23 року на зустрічі з президентом Південно-Африканської Республіки, де він махав цими паперцями, те, що називав називає стамбульськими угодами. Україна повинна скоротити армію та Нацгвардію до 80 тисяч і 15 тисяч відповідно, визнати Крим, Донбас російськими, не мати важкого озброєння і багато чого іншої біліберди, те, що він буде повторювати до кінця. Позиція України, ну, обговорюємо, сказали обговорювати, ну, так сидимо і обговорюємо. Зеленський там розводить Трампа різними там такими відповіді, як ви сказали, референдум. Ніхто не буде нічого вирішувати на референдумі, заспокойтеся. Він сказав, що, як Зеленський сказав, хочете виборів? Будь ласка, я з дитинства був за вибори, тільки давайте забезпечте безпеку спочатку. Да? Ну, забезпечити безпеку – це змусити росіян не стріляти. Трамп цього зробити не може. Ну, то все, на цьому вся розмова, як і про референдум, як і про вибори, вони на цьому, в принципі, закінчуються. Але, звичайно, що Україна буде імітувати бурхливу діяльність, депутати будуть там хрипіти, пітніти, писати якісь законопроекти, які навряд чи будуть якось виконуватись в реальному житті. Але бурхлива діяльність, яку демонструє Україна, показує, що головне наше завдання, щоб нас не звинуватили в тому, що ми не хочемо миру. Ми хочемо миру, але при тому ніхто ж не скасовує накази бити по території Російської Федерації, ніхто не скасовує накази знищувати ворога на їх території. От сьогодні ми бачимо, гурівці заявили, що вони не мають ніякого стосунку до двох поліцейських, які гепнулись в Росії в тому місці, де генерала прибрали нещодавно, де вибухов фактично. Далі СБУшники ж працюють в трьох морях, фактично нищать ще танкери російські, і ніхто нам ніяких зауважень з боку американців не робить. Ну, тобто час тут працює на нас. Ви абсолютно, абсолютно праві те, що Росія йде до економічного колапсу. І американці тут нічого зробити не можуть. Але, ну, от частина політикуму американського досі думає, що вони можуть повторити подвиг вже цього Буша старшого, який прилітав в Україну, пам'ятаєте, так? І вимагав від українців не виходити з такої чудової країни, як Радянський Союз. Ну, хто не знає історію, американці ж забороняли виходити з Радянського Союзу навіть країнам Балтії. Хто не знає. <laughs> Я якось спілкувався з литовцями, вони говорили, що не треба виходити з Радянського Союзу. Це незважаючи на те, що американці ніколи не визнавали ці країни частиною Радянського Союзу. І от, власне кажучи, короткий опис всіх цих мирних планів, те, що от сказав Зеленський. Зеленський все чудово розуміє, я думаю, що це ніколи виконуватись не буде, що росіяни не погодяться ні на що. Головне завдання – відпетляти, перекинути все на Трампа, Перекинути, а далі будемо дивитися, як його там конгресмени будуть запитувати, як він там перед американськими виборцями буде говорити, чому він закінчив війну за 3 дні, тому що він же їм обіцяв, а не нам обіцяв. От, а для нього це головне в цьому питанні. Скоро рік, як він став президентом, потрібно підбивати якісь підсумки. Так що то вже є буде його проблема, а ми готові будемо допомогти йому вирішити ці проблеми. Українці нагадають, що давайте томагавки, і буде вам щастя.
Так, ну Зеленський сьогодні дійсно класно так перекинув м'яч на сторону Путіна. Він сказав, що цей план американці мають передати тепер Путіну, там поспілкуватися якось з ними. Хоча уже Пєсков, здається, відповів про те, що не заплановано телефонних розмов. Ну, про що говорити, зрозуміло. Але, знову ж таки, сьогодні Путін вийшов з черговою заявою. Пєсков, правда, відповів, що вони нічого не знають щодо цього мирного плану, поки немає що обговорювати. А ось що відповів сьогодні Путін. Пропоную послухати разом.
Сегодня наши стратегические планы, программы развития охватывают всю страну, от Калининграда до Курильских островов, от арктических широт до Крыма, Донбасса и Кавказа.
Ну, от і все, мабуть, що варто було почути від Путіна. Але цікаво, що, знову ж таки, в цих своїх заявах, так, коли він коментував цей 20-пунктовий план, Зеленський сказав, що тепер американці мають відповісти, якщо Путін не погодиться на цих 20 пунктів, що має він зробити? Звісно, передати нам більше зброї. Чи погодиться на це Трамп? Що він далі буде робити? По суті, Путін уже відповів.
А це не наші проблеми. Дивіться, ми не повинні думати, переживати за Трампа. Ми знаємо, що тренд його підтискають обставини.
Ні, ну ми ж не проти більше зброї отримати, чому б ні?
Ні, так ми повинні ставити його в таке становище, щоб він давав більше зброї. Так? Далі, демонструвати нові спецоперації, я думаю, що вони щось будуть. Ви ж повинні розуміти, що американці будуть давати багато зброї, коли зрозуміють, що без них, виявляється, багато чого відбувається, і вони тут не до чого. От, і будуть давати зброю. Все виключно залежить від виробництва нашої зброї, наших ракет. На цьому ми повинні концентруватися. Ви повинні розуміти, що американці зроблять ставку на переможця. На переможця, щоб потім поставити галочку, що вони тут все вирішили і вони всіх перемогли. І тому ми на цьому повинні концентруватися. Ну, наприклад, такий залп ракет, наприклад, нашого виробництва, які явні для американців, і я впевнений, що вони знають, що наша українська ракетна програма дуже прогресує. Добити ще парочку танкерів, які що плавають там в Середземному морі чи в інших морях. Тому ми, коли хочемо, не повинні входити в обставини інших людей, навіть якщо це президент Сполучених Штатів Америки. Ми повинні входити в своїх обставинах, шукати опору виключно в нас. Тому краще не що буде робити Трамп, а конкретно, наприклад, до пані прем'єр-міністра, де виробництво зброї, до колишнього прем'єр-міністра, нинішнього міністра оборони пана Шмигаля, так, де організація виробництва зброї, де залучено більше ресурсів в нашу оборонку, стимулювати більше експорт, щоб залучалося ресурс в наше виробництво зброї, забезпечувати страхування військових ризиків. На цьому ми повинні розумітися. Ми повинні розумітися, що американці зроблять ставку на Україну виключно без будь-яких документів, гарантій, цієї біліберди, яку зазвичай вони говорять, коли щось не хочуть робити. А коли вони побачать силу, коли побачать силу, що точкою опори їх в Євразії буде Україна, тоді все піде по інших планах і так далі. І заганяти, а дипломатично, в принципі, Україна і так заганяє Трампа в таке безвихідне становище, що ну ти ж обіцяв, ну обіцяв, ну так давай, ти ж хотів вибори, от ми готові вибори, припиняй вогонь. Да? Ти хотів цього, та ми тільки за, давай щось ще робити. Хочеш, щоб не було російської нафти на світовому ринку, ми тільки за, ми, в принципі, це робимо. І багато чого іншого. Тобто ми повинні абсолютно прагматично, практичними речами займатися. І тоді оця вся дипломатична мішпуха, яку у нас часто годують, вона прийде в практичне значення.
От єдине, що, здається, може, скажімо так, Путіна штовхати на підписання цієї угоди, так це те, що можуть зняти потім поступово санкції. Ну, принаймні, Штати ніби на це погоджуються. Поки що не зрозуміло, чи європейці готові теж знімати санкції. Але тут от таке питання, чи можуть, наприклад, сторони прописати якийсь дедлайн, до якого моменту санкції точно не знімають, тому що ми розуміємо, Росія може при всіх умовах так накопичити сили, дочекатися, поки Трамп не буде президентом Сполучених Штатів, знову піти наступом, тому що в санкціях вони і так навчилися жити. А так з них санкції знімуть, гроші знову з'являться, знову підживлять своє військо і знову підуть війною тільки не тільки на Україну, а й на Європу. Що ви про це думаєте?
Ні. Ну ми повинні розуміти, що Путін не погодиться ні на що, на будь-яку зупинку війни, на цьому педалювати. Не на те, що там санкції, якісь пункти, все інше.
Тобто на ці 20 пунктів він точно не піде.
Позиція? Ні, да, він ні на що не піде. Наше завдання донести до Дональда Фредовича, Що Путін його не поважає, як і країну не поважає. Це ж відмова підписувати щось і говорити, це ж не повага не до нас, це повага конкретно до нашого шановного Дональда Фредовича, в світлих думках та намірах якого ми не можемо сумніватися. Тут же ж повага підриву авторитета Трампа, що він і так запропонував росіянам, ну, достатньо вигідні угоди, на його думку, і в принципі так воно і було, зупинка по лінії розмежування. А оскільки він і так в слабкій перемовній позиції, він зустрічався з Путіним, він йому крутить там кукіш перед очима, так? А він знову щось пропонує, він крутить перед очима. Ми, Україна, спокійно повинна говорити, що взагалі, як це так? Така велика людина приділила стільки часу, уваги нам, в тому числі, все інше. Ми теж звертаємося до вас з повагою, а він діє без поваги. От на цьому треба грати, щоб не ритися ці санкції, все інше. Головне, що Путін відмовляється, він не слухає нашого шановного Дональда Фредовича. Це ж не порядок, не порядок. І це буде закидуватись в американський політикум. На Трампа будуть тиснути його ж конгресмени, він там буде тиск на виборах, в тому числі в Конгрес. Оце працює. А коли ми починаємо там санкції, це ми не повинні взагалі, нам взагалі не цікаво, щоб знімалися санкції з Росії. Ми не повинні вирішувати ці проблеми. Це ж проблема росіян. Вони хочуть зняття санкцій. Вони повинні це вирішувати, хоча не вирішать це питання, це однозначно. І ми не повинні думати. Наше завдання, перше, щоб цієї країни нафіг не існувало. І друге завдання, щоб санкції взагалі з ними не знімалися, навіть залишків Росії, яка невідомо залишиться в цьому році, в наступному році чи не залишиться. Все, от що нас повинно цікавити.
Так, можливо, її санкції вже і не врятують. По суті, газ і так вони будуть постачати на Європу, ну скільки там, максимум 2 роки, до кінця 27-го. А що далі? Нових контрактів немає, тому тут і без санкцій виглядає, що вони і так.
От. А ми повинні допомогти, щоб труби, наприклад, взагалі не існувало. Так, щоб європейці це таке, ми вже чули від них, знаєте, от ми тут перехідні періоди будемо робити, а потім ми можемо передумати. Ми вже це теж бачили. Найбільша гарантія, найкраща гарантія того, що ця санкція буде працювати, наприклад, підрив цього Ямальського хреста, те, що називається, де є перетин цих труб, де качають газ з цього. Оце будуть залізні санкції. Ви знаєте, от звідки, наприклад, дисконт з'явився такий величезний на російську нафту по $20. Ви думаєте, що через санкції? А ніфіга. А після того, як Україна почала бити по Туапсе, по портах Новоросійська, коли почали бити по нафтогонах, які ведуть, наприклад, на порти Балтійського, ну, тоді за дивним збігом обставин, хто б міг подумати, щось почало у них Щось почались дисконти у них зростати. Ні, це не так працює в цьому світі. Те, що вони будуть обіцяти санкції, це все це знають. А ми знаємо їхні це обіцянка цяцянка, як говорять в Україні. Залізобетонне – це операції конкретно на газогонах, нафтогонах, для того, щоб не в біса нічого не працювало. Тоді це будуть справжніми санкціями. А це вже справа України.
Але ж розумієте, так само і американці, і партнери наші європейські, вельми шановні, не дають нам більше зброї, щоб ми захищалися. Зеленський минулого тижня казав про те, що нам не вистачає засобів ППО, ракет до Петріотів. Ну от вчора, на щастя, збивали з F-16 усі ракети. Але все-таки, чому нас не озброїти зараз до зубів? І про це теж він сказав журналістам, я маю на увазі Зеленський, про те, що нам дають зброю, але не в такій кількості, щоб ми розбомбили всі їхні нафтові, газові заводи, трубопроводи. Чому так?
З тієї причини, чому Обама оголосив ембарго на постачання зброї Україні в 2014 році. Тому що вони грали на боці Росії, тому що вони поки що цінують Росію, хочуть збереження Росії. А росіяни їх же теж шантажують. А от ми розпадемося, що буде з ядерною зброєю, хімічною зброєю, китайці захоплять Сибір. Вони ж теж лякають цим. Так що так от.
Угу. Цікаво. Якщо все-таки розцінити цих 20 мирних пунктів, так, ну як можливу потенційну дійсно мирну угоду, то там що йшлося, так, щодо територій і щодо ЗАЕС, це найбільш складні питання. Якщо все-таки сприймати ці пункти всерйоз, то там було так: варіант А – на дату підписання угоди лінія розмежування обох військ Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська області. Це буде лінія зіткнення, але Росія має вивести свої війська Дніпропетровська, Миколаївська, Сумська, Харківська області. І є варіант Б, те, що пропонують американці, таку альтернативу, як вільну економічну зону. Пропоную послухати цитату президента.
Обговорюється потенційна вільна економічна зона на території Донбасу. Для її затвердження Україна готова провести референдум на підконтрольних їй територіях. Але на голосування ставитиметься підтримка усього договору, а не самого лише пункту про вільну економічну зону. Ми можемо піти на референдум повною угодою, яка закріпить закінчення війни. На референдум треба мінімум 60 днів, і нам потрібне реальне припинення вогню на 60 днів. Інакше референдум не буде легітимний.
Як вам взагалі варіант такого референдуму? Чи вірите ви в те, що якщо все-таки буде така демілітаризована зона або сіра зона, чи будуть міжнародні партнери дійсно там моніторити ситуацію і у випадку, якщо росіяни там порушать, то вони відкриють вогонь у відповідь?
Ой, ой. Та ну, та ну, та ну, це все брехня. Ну, дивіться, це те, що сказав Зеленський, це називає компостує мозок цьому Трампу.
Він говорить: ми за, ми за, тільки я не можу, повинен народ сказати. А щоб народ сказав, забезпеч припинення вогню. На цьому все закінчується. Там ніяких референдум Зеленський, звичайно, проводити не збирається. Це розводка американців. Хочете? Готові. Хочете проголосувати? Давайте. Але ж ми ж за демократію. Нам, а от організуй мінімум 60 днів припинення вогню. А цього не буде. Ну так а чого ти нам тоді компостуєш мозок? От і все. Ну дивіться, демілітаризована зона, це дивіться, що хочуть зробити росіяни. Вони хочуть зробити прецедент, щоб українська влада зробила десь відступ без бою. Це от головне, що хочуть зробити росіяни. А цього не буде ніколи. Ну, що питання в тому, українські війська там будуть чи не будуть? Це ж головне питання. А все інше – це біліберда, спосіб змусити Україну десь відступити, щоб потім сказати, що верховне, що керівництво держави у нас зрадники і багато чого іншого.
Так, але ж і Путін і на це не погодиться. Тобто, як він буде виглядати переможцем, чи що?
Ну, так і все.
Що йому просто сіра зона, ну, якби теж.
Ну, так. Ні, він хоче знищення України. Він хоче, дивіться, що він хоче зробити. Росіяни хочуть протиснути будь-який прецедент, де Зеленський дає наказ десь відступати без бою. Далі розкручується маховик зради, що Зеленський зрадник, що армія не повинна йому довіряти, давайте зносити Зеленського, хаос в країні. Хаос в країні, і Путін отримує всю країну. Все ж просто тут.
Угу. Цікаво, дуже вам дякую за вашу аналітику. Як завжди, такий незвичний погляд. Будемо бачити, що буде відбуватися далі. Можливо, дійсно у Трампа не лишатиметься інших, скажімо так, варіантів, аніж надати нам більше зброї, запровадити нові санкції і дотиснути все-таки Росію, Путіна. Дуже хочеться в це вірити. Дуже дякую вам за цей ефір. А ви ж обов'язково ставте свої запитання у коментарях. Дякую. Нагадаю, говорили сьогодні із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую.
Дякую, до побачення.